Велику частину нашого життя займає, на першому служінні хтось сказав сон, а крім сну – робота. Велику частину нашого життя займає робота. Чи говорить Слово Боже щось про роботу? Звісно, говорить, бо це частина нашого життя. Я хочу трішки з вами пороздумати, що Слово Боже каже, яке наше сприйняття правильне і яка наша відповідальність, яка Божа відповідальність в цьому. Бог створив перших людей, і коли Бог створив перших людей, Він поселив їх в раю і не просто поселив, а щось сказав їм. Книга Буття, другий розділ, п'ятнадцятий вірш. Буття, другий розділ, п'ятнадцятий вірш. І взяв Господь Бог людину, яку створив, і оселив її в раю, щоб обробляли його сад та доглядали. І так, першим людям Бог дав що? Роботу. І ця робота полягала в тому, що вони доглядали за садом. Звісно, в саду ще не було бур'яну, тому що бур'ян – це прокляття гріха. Ми боремося все життя з ним, а він є. Але те, що Бог не просто так сказав, живіть і собі, що хочете, те й робіть. А Він сказав, що ви обробляли і доглядали. Бог створив працю як основний засіб, щоб задовольнити наші потреби. Бог хоче, щоб ми робили. Книга Вихід, тридцять четвертий розділ, двадцять перший вірш. Шість днів працюватимеш, а в сьомий день відпочиватимеш. І далі написано, що і у році, і у жнива спочиватимеш від праці. Навіть у жнива все рівно відпочиватимеш. Тобто навіть в гарячу пору. Також ми читаємо друге послання фесалонікійцям, це Солунянам. Друге Солунянам, третій розділ з дев'ятого вірша, з шостого по десятий вірш. Апостол Павло пише лист і каже: «Повеліваємо ж вам, браття, іменем Господа нашого Ісуса Христа, <clears throat> щоб ви віддалялися від усякого брата, який поводиться свавільно, а не відповідно до вчення, яке ви прийняли від нас. Бо самі знаєте, як належить наслідувати нас, тому що ми не свавільничали у вас і ні в кого хліба даремно не їли, але в труді й стражданні працювали вночі і вдень, щоб не обтяжувати кого-небудь із вас. Не тому, що не маю влади, але що щоб себе представити вам взірцем для наслідування нас. Бо навіть коли ми були у вас, то заповідали вам це, якщо хто не хоче працювати, нехай і не їсть. Тобто ми бачимо чіткий заклик від Господа, щоб ми працювали, і каже апостол Павло, коли ми були між вами, ми показували приклад, приклад того, що ми між вами не просто так, вас просто щось просили, ви не проповідували і працювали також. Робота має ще одну важливу функцію. Бог використовує працю, щоб сформувати у нас благочестивий характер. Кажуть, коли столяр будує дім, дім будує столяра. У цей час вдосконалюється його майстерність, досвід у роботі, вміння оцінити зроблене. Робота – це не просто норма життя, необхідна для того, щоб заробляти гроші. Це можливість зростати, це можливість ставати кращими, це той процес, в якому Бог виховує нас також. Отже, я хочу сказати кілька пунктів про відповідальність Бога в роботі і про відповідальність нашу в роботі. Говорячи про відповідальність Бога в роботі, Біблія говорить, що Бог взяв на себе відповідальність за три умови нашої роботи. Перше, Бог дає нам здібність для роботи. Книга Вихід, тридцять перший, тридцять шостий розділ, перший вірш. Вихід тридцять шість, один. Чуть-чуть пропускаем, спочатку читаем. «И все мудрые сердцем, которым Господь дал мудрость и разумение, чтобы уметь сделать всякую работу». І так, ми читаємо, що Господь давав мудрість, розсудок або вміння, щоб уміти зробити кожну працю. Для того, щоб ми робили те чи інше, Господь кожного обдарував якимись вміннями, талантами, здібностями. Те, що можете ви, може не може хтось інший. Те, хто може інший, не можете ви. Кожен з нас у будь-якому випадку обдарований чимось, якимось вміннями, якимось талантами, які ми можемо використовувати. І це не від нас, це Бог дає це вміння. І по цьому, по цих словах це розповідається про будівництво скинії. Така, коли храму не була, була спеціальна палатка, куди, де священники приносили жертву Богові і відбувалися різні священнодії. І ось коли будували, Господь підкреслив, да, що покличеш людей, яким я дам мудрість, вміти робити те чи інше. І так, те, що ти можеш робити те чи інше, це не просто через те, що ти такий, через те, що Бог дає тобі цю мудрість або здібність. Бог наділив кожного із нас унікальними талантами. І Він не підіймає одного над іншим. Немає такого поняття, щоб от хто володіє таким талантом, він дуже особливий, а такий, ну таке всі мають. Ні. Господь цінує кожним і вклав в кожного щось особливе. Отже, відповідальність Бога в тому, щоб дати нам здібність для роботи. І ти маєш цю здібність. І кожен з нас має цю здібність. Кожен якусь різну. Друге, Бог дає нам успіх. Знову ж таки, коли ми говоримо, що людина живе по Слову Божому і йде за Господом, тоді ми можемо сказати, що цей успіх від Бога. Життя Іосифа, такий відомий персонаж Старого Заповіту Іосиф. І ми читаємо про те, що його продали в рабство, брати ж його, і із заздрості. Але коли він був у рабстві, книга Буття, тридцять дев'ятий розділ описує, із другого вірша ми читаємо, він попав у дім Потіфара, один із <clears throat> видних людей Єгипту. І ми читаємо, і був Господь з Іосифом. Це дуже важливо. Господь був з Іосифом, тому він був вдалим у справах і жив у домі господаря свого єгиптянина. І побачив господар його, що Господь з ним у всьому, що той робить. Господь дає успіх руці його. Хто давав успіх? Господь. І знайшов Іос, Іосиф благовоління в очах його і служив йому. А нижче в п'ятому вірші написано в другій половинці, Господь благословив дім єгиптянина заради Іосифа. Тобто єгиптянин, який Бога не знав взагалі, він мав успіх і, і навіть Можливо, до кінця не усвідомлював, що цей успіх через те, що Йосип, але він помічав, і він, написано, побачив господар, що все, що робить, його Бог благословляє. Тобто цей, е, цей успіх, він був видний, видний. Но для нас важливо, щоб ми розуміли, що успіх справжній приходить від, від Господа. І це Божий, вже Божа відповідальність, те, що Бог дає успіх. І інколи в якійсь справі ми не маємо успіху, інколи в якійсь маємо. Ми не знаємо, як це відбувається, але Господь знає. Третє, що є в Божій відповідальності, це те, що Бог контролює наш розвиток по, в тій діяльності, в якій ти рухаєшся. Так? Може, це та справа, в якій ти робиш, може, твій кар'єрний ріст і так далі. Псалом сімдесят четвертий, сьомий, восьмий вірш. Адже не зі сходу, не із заходу і не із пустинних гір приходить звеличення. Але Бог є суддею, одного принижує, а другого підносить. Хто принижує і підносить? Хто? Бог. Бог. Да, є наша відповідальність, зараз ми поговоримо про неї, але ми зараз глобально говоримо. Бог дає вміння, Бог дає здібності, Бог дає успіх, який приходить від Нього, якщо ми йдемо за Ним. І Бог контролює, і інколи ми не хочемо, а стається. А інколи так. Но написано в цих словах не з сходу і не з заходу, а від Бога. Бог контролює наш успіх на роботі також. Розуміння того, що Бог є нашим партнером, воно може зберегти нас від багатьох розчарувань, пов'язаних з роботою. Тому є Божа відповідальність, Він її виконує. Но є наша відповідальність також у роботі. Перше, перша наша відповідальність – ми трудимось для Христа. Я б навіть сказав, не як для Христа. Кажуть, зроби це як для Бога. Ні. А зроби це для Бога. Бо як це, як то похоже. А наша відповідальність, ми трудимось для Христа. Біблія відкриває нам, що коли ми працюємо, то фактично служимо Господу. Як не дивно. Колосянам третій розділ, двадцять третій вірш. І все, що робите, робіть від душі, як для Господа, а не для людей. Робіть як для Господа, а не для людей. Подумайте про своє відношення до роботи. Якщо б ви побачили, що ваш начальник, керівник є Ісус, ви б робили краще.
Хтось подумав, ну, звісно, краще. Я б старався. Ну, а хтось подумає, ну, мій начальник точно не Ісус. Але ви знаєте, що навіть якщо ваш начальник вам не дуже подобається, навіть якщо на роботі вам взагалі не все подобається, заклик є все рівно. І все, що робите, робіть від душі, тобто щиро, вкладаючи туди старання, любов, робіть як для Господа, а не для людей. Важливе питання, яке потрібно задавати кожен ранок перед роботою: для кого я працюю? Ми працюємо для Ісуса Христа. Навіть якщо ми працюємо на іншу людину, але я в межах своєї відповідальності, я живу і ходжу перед Богом. Тому я це роблю старанно, бо я це роблю для Христа. Друге, ми маємо робити старанно. Еклесіаста, дев'ятий розділ, десятий вірш. Написано, все, що может рука твоя делать, делай по, по силам делай. А в англійському перекладі по силам написано со всей силой делай. Тобто все, що може рука твоя, роби з усім старанням. Притчі дванадцятий розділ, двадцять сьомий вірш. Лінивий чоловік навіть ліниться засмажити дичину, яку він принесе з полювання. Старанність є дорогоцінним скарбом людини. І тут місце, яке ми прочитали, друге Солунянам, третій розділ, апостол Павло підкреслює і каже, ми, коли були серед вас, ми працювали, хоча могли б і не працювати, а могли б просто попросити у вас допомоги. Но ми працювали, щоб подати вам добрий приклад. Апостоли старалися, будучи між людьми, подати добрий приклад того, що вони, як і інші люди, працювали і заробляли гроші. Ну, разом з тим і проповідували. Ми маємо робити все можливе для того, щоб подати і бути, так як і апостоли, старатися, добрим прикладом. Ми маємо робити на такому рівні, щоб люди ніколи не ототожнили Бога і лінь, а навпаки ототожнили віруючих людей як стараних людей. У мене кілька разів було таке, коли звертались люди, а хто займається тим чи іншим бізнесом, і кажуть, нам потрібно в Умані, там, наприклад, для такої-то роботи там декілька людей чи людину, але треба, щоб вона була з церкви, віруюча. Тому що ми працюємо і там, і там, і там, і нам подобається працювати з віруючими людьми. Я так собі подумав, дуже добре, що десь хтось працюючи, зарекомендував себе так, що люди хочуть в інших місцях з віруючими людьми мати справу. І це дуже добре. Тому що хтось старався, робив як для Господа. За великим рахунком, якщо християнин на будь-якій роботі буде працювати як не як, а для Христа, і бачить свою роботу як служіння Господу, скажи, така людина буде старатись чи ні? Буде. В такої людини будуть обов'язково видно те, що вона якісно робить. Вона старається зробити, тому що вона розуміє, перед ким я ходжу, вона розуміє, для кого я працюю. Тому наша відповідальність – це коли ми робимо старанно. І третє, ми не маємо робити надміру. Це теж важливий момент, оскільки в нас інколи є така ліміта нема. Ми робимо, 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 нам потрібно більше, більше, і ми щось починаємо дисбалансувати. Старанна праця має бути в балансі з іншими пріоритетами в житті. Наприклад, коли люди розривають сім'ї і надовго їдуть за кордон на роботу, практика життя показує сотні чи тисячі сімей, які розпадаються. Чому? Тому що надовго розлучається чоловік з жінкою, це переходить в місяці, а може і в роки, і обертається проти сім'ї. Тут є вже дисбаланс. Боже, і спочатку це й було з добрими намірами. Може, фінансові проблеми, очевидно, і все штовхнули на цей крок, а закінчилось тим, що ми вже разом жити і не хочемо. Тому Слово Боже каже, не розлучайтесь, а надовго їдьте разом. І так само можуть інші моменти, наприклад, коли робота, робота, сім'я страждає, чи я занедбав духовне життя своє, тому що робота в мене часу немає, і я е, втратив орієнтири правильні. Старанна праця має бути в балансі з іншими пріоритетами. Якщо робота вимагає настільки багато сил і часу, що ви погіршили ваші стосунки з Ісусом Христом, з близькими людьми, ви залишаєте служіння, ви надміру працюєте, і потрібно переглядати, і потрібно довіряти Богу, що якщо я виділю цей час і подбаю про духовне життя, то це не обернеться проти мене, а це обернеться Божим благословінням. Тому Бог колись сказав, Вихід тридцять чотири двадцять один, ми вже читали цей, шість днів працюватимеш, а в сьомий день відпочиватимеш, у час посію, посіву та жнив відпочиватимеш. Тобто в належні дні.
Господь постановив щотижневий відпочинок і заклав цей принцип, щоб ми працювали, це добре, але щоб ми відпочивали, це також має бути. Тому, коли цього немає, людина починає страждати. Звісно, Бог задумав, що є день і ніч, але люди задумали так, що треба і вночі працювати. Багато людей вимушені працювати вночі. Ну і хто багато і довго працює вночі, той розуміє і знає, що <clears throat> коли людина працює вночі, в неї погіршується стан здоров'я. Починає серце хворіти, починають інші. Чому? Бо Бог передбачив, що вночі людина що потрібно, щоб робила? Спала. А ми кажемо, ні, ні, треба працювати. І ми перевернули і працюємо. Я не кажу, що не треба вночі працювати, але ми не читаємо заклику Божого до цього. Це більше людство прийшло до того, що нам потрібно і вночі працювати. І ми вимушені це робити, тому що ми не, ну, часто це вище наших, скажімо, більше нашого впливу. Проте в кінці кінців це обертається все рівно проти нас чи проти нашого здоров'я і так далі. Тобто Господь каже, працюй, але відпочивай. Працюй, але балансуй. Щоб в тебе було час для духовного життя, щоб в тебе був час і для фізичного життя, щоб в тебе був час для всього. І останнє, четверте, ми повинні поважати своє керівництво. Благочестива людина назавжди пам'ятає, що є Божа ієрархія, завжди проявляє повагу до свого керівництва. І навіть якщо мені не дуже подобається, но Бог за те, щоб ми пам'ятали, є, так скажемо, таке правила субординації. Є хтось старший, і є хтось підлеглий. І навіть якщо мені це не подобається, я вимушений з цим. Якщо ви сидите на уроці, є вчитель, і він вам не подобається, ви вимушений його слухати, бо він вчитель, а ви учень. Якщо ви на роботі, у вас є керівник, він вам не подобається, то це не відміняє того, що я повинен покорятися йому. Це правила субординації. Але Господь каже, перше Петра, другий розділ, вісімнадцятий вірш. Слуги, коріться панам вашим з повною пошаною, і то не тільки добрим і лагідним, але і суворим. Бачите, не тільки добрим і лагідним, але й суворим. Очевидно, що Скрізь і завжди були різні люди і різні керівники. Але сам принцип закладений в тому, щоб ми правильне відношення мали до них. Хай благословить Господь нас, щоб ми пам'ятали нашу відповідальність. Ми трудимось для Христа, ми маємо робити старанно, ми не маємо робити надміру, і ми повинні поважати своє керівництво. Бог любить нас. І Він каже ці слова для того, щоб ми розуміли Його і в житті переживали благословіння. Він дав нам роботу, щоб ми задовольнили наші потреби і сформували благочестивий характер. Тому ми маємо відноситись до роботи так, як до служіння іншим і Господу. Ми будемо молитись сьогодні за те, щоб хто не має можливості працювати в силу різних обставин, в яких країна наша знаходиться, щоб ми мали роботу, хто не має роботу, щоб ми балансували правильно. Тому що часто можна від людей почути: я зайнятий, в мене немає часу, я постійно на роботі. Ви знаєте, що, пам'ятайте, Господь піднімає, Господь і ставить на місце. Тому, щоб а, все було правильно, йдіть за Господом, живіть по слову, і хай ваша робота буде благословенням для вас і для вашої сім'ї. Амінь.